Олеже, не так давно вийшов ваш новий кліп, ваша нова відеоробота за мотивами стрічки «Приборкання норовливого». Танцюєте разом з відомою балериною Христиною Шишпор. Танцюєте зовсім не балетні па, а достатньо пристрасні танці.
Партнерша була гаряча така, і я не міг вже чисто так із чоловічої точки зору все-таки впасть лицом в грязь.
У Христини Шишпор є чоловік, футболіст. Не думали, що якось можна отримати на горіхи?
Для пристрасті і для творчості це не завада ніяка. Я думаю, що він теж задоволений своєю дружиною, красивою.
Розмови не було після зйомок кліпу і після виходу його на екрани.
До речі, треба запитати, десь я тільки що сьогодні бачив. Я запитаю.
Христина.
Христину, так.
Не секрет, що ядро вашої аудиторії – це жінки. Чи траплялося, коли на ваших сольних концертах робили пропозиції руки і серця? Чи чоловіки просили щось таке утнути на сцені для їх коханих?
Неоднократно, не один раз. Я реально вже скільки разів казав, що я настільки щасливий, що маю право бути присутній там, де дві душі сходяться в одне. Реально, є такі випадки на сцені, виходить чоловік майбутній, на колінах обручку дає, і красуня, молода майбутня дружина. Це наскільки незабутнє, такі речі на сцені. Я навіть не можу той час там подумати, що а якщо вона зараз каже ні? Навіть був випадок в Луцьку, якщо не помиляюсь, весілля. Повністю все весілля. Після церкви всі прийшли абсолютно на концерт. Навіть вбранні, в сукні, в весільній сукні, молода. І реально з усіма гостями.
Вони не могли собі дозволити запросити Олега Винника на весілля, то прийшли всім весіллям на концерт. Ви часто співаєте на весіллях? А чи брали участь у весільних традиціях, передачі родинного вогнища, горіла сосна, ну і все решта?
Слава Богу, такого ще не трапляється. Було багато так, що дружка хотіла заміж за мене.